Парфкотани, привіт! Ви знову на каналі Ukrainian Fragrance Community. Як завжди, з вами Юра, і сьогодні я з ароматною добіркою, без гендеру і без кліше. У цьому випуску цитруси з характером, м'ята, яка пахне як вечір після грози, а ще лавандовий Париж, трохи уду і багато кайфу. Як чоловік, який обожнює парфуми, я довго шукав аромати, що зможуть здивувати, залишити слід у пам'яті. Отож, на вас чекають десять шедеврів. Тут зібрані незвичайні унісекс або просто класні аромати на теплу осінь, якими хочеться користуватися без упину. І наприкінці аромат-сюрприз, який коштує, друзі, копійки, але дає вау-ефект на мільйон. Тож, топ десять небанальних унісекс парфумів на теплу осінь. Поїхали розбиратися, чим пахнути, коли набридли шаблони. Погнали! Отож, мої топ десять на теплу осінь. І перше місце – це від бренду Art de Parfum Kimono Vert або Зелене кімоно. Це мій особистий а, діамант в колекцію. Це просто любов з першого пшику. До речі, тут незаявлений парфумер, невідомий, але, блін, як же він круто вгадав з настроєм. Для мене це аромат про а, таку спокійну радість, гармонію, і дійсно це розкрито а, всередині флакону. Кімоно Верт – це зелене кімоно, і це не просто так. Він дійсно огортає вас легкою зеленою, такою ось оксамитовою сорочкою і дарує відчуття затишку. Я б назвав його парфумом ранкового дзену. Що ж це за звір? Це, друзі, свіжак не про цитруси, а більше про чайність. Це спокій у пляшці. Зелений, водянистий, трав'янистий. І все це дуже природньо звучить. Ніякої агресії, тільки розслаблення. Як же пахне? Уявіть себе. А в японському саду з чашкою чаю, такого м'ятного, зеленого, насиченого. От саме так це і пахне. Цей аромат медитація. Охолоджує тіло, зігріває душу. Після важкого дня він каже тобі: просто видихни, все окей. Це сто відсотків унісекс аромати, він а, не задушить, підійде як для спеки, так і для прохолоди, можна носити скрізь. Прогулянки, робота, зустріч. Тримається він п'ять-шість годин, бо це екстракт де парфам. Ціна не копійчна, але якість просто топ.
Для мене філософія цього аромату – це для тих, хто вміє насолоджуватися простими моментами життя. Для душ, які знаходять щастя в ранковій тиші, часті чая, без зайвих таких, знаєте, понтів. Кімоно Верт – це не про показуху, він для себе, він про справжність, про внутрішній комфорт, якраз для отих всіх е, заспокійливих моментів. Е, класна робота, дуже дякую е, за подарунок, просто обожнюю його. Наступний парфум, також, який я також обожнюю, це Etat Libre d'Orange You or Someone Like You. Ти або хтось схожий на тебе. А я його поставив на друге місце. А парфумер Каролін Сабас, і вона створила без перебільшення легендарний сучасний фреш. Це, безумовно, мій must-have для спекотних днів. Я називаю його мій м'ятний вибух настрою. Чесно, обожнюю цей аромат, він просто мега класний, і хоча назва звучить «ти» або хтось як ти, насправді цей аромат робить вас тим самим кимось особливим і впевненим. Він однозначно мій фаворит серед літньо-осінніх парфумів. Тут головна зірка, звісно, м'ята, яка, до речі, достатньо натуральна. Але це, друзі, не про жуйку Орбіт. Ополіскувач для рота – це вибух свіжозірваної м'яти, зеленої, прохолодної, жодного натяку на toothpaste vibe, як часто буває з м'ятними ароматами. Чесно, я просто закоханий в цей аромат з першого пшику. Старт, друзі, тут просто це ковток крижаного такого мохіто, холодна м'ята, свіжа зелень і трохи цитрусу для іскри. Освіжає так, що хочеться вдихати ще і ще. Хвилин за тридцять м'ята відходить і на другий план з'являються легкі такі ось білі квіти. Щось таке між жасмином, білою трояндою, дуже ніжно. А в кінці залишається чистий білий мускус, немов свіжа шкіра після душу. З легким деревним таким ось натяком, щоб аромат не зник миттєво. За гендером це повний унісекс, на мені м'ята звучить яскравіше, на дівчатах більше квітів, вони більш ніжніші, але це дуже класно. Це а, мій такий ось топчик на літньо-осінній вайб.
А, можна носити будь-куди, в офіс, на прогулянку, спорт. Він не душить і надає відчуття е, свіжості. Проекція не сильно велика, він більше до шкіри, а шлейф також невеликий, стійкість середня три-чотири години. А, але для свіжого аромату непогано. От для мене um, You or Someone Like You аромат для тих, хто хоче бути собою, нікого не вражати, себе коханого. Якось так. А, звісно, він е, не ганяється, знаєте, за таким статусним е, звучанням, але а для тих, хто цінує комфорт, індивідуальність, це парфум а, найкращий друг, який підбадьорить і скаже: все з тобою ок, ти це ти і цього досить. Люблю його, обожнюю. Але давайте переходити до третього героя. А, на третьому місці це Guerlain Aqua Allegoria Forte Oud Yuzu. Удове Юдзу. З лінійки Aqua Allegoria це новинка дві тисячі двадцять третього року. Я, чесно, не вірив в таку комбінацію уд і цитрус. Це як сніг і спека. Але саме в цій суперечності і народжується магія. Цей аромат став моїм особистим відкриттям. Він як світло і тінь в одному флаконі. Яскравий, грайливий, водночас глибокий. Нестандартна така краса, яка вражає без крику. Старт. Чистий вибух цитрусів, юдзу, лимону, мандарину. Все іскрить, пахне свіжозібраною такою цедрою і бадьорістю. Юдзу тут особливий. Ніби грейпфрут із азіатським таким ось характером. Трохи гіркоти, трохи солодкості, дуже багато настрою. Він не просто освіжає, він дарує пост. У серці з'являються неролі, що надає квіткової ніжності. І ось тут починається гра. Цитрус поступово приглушується, а замість нього звучить уд. Делікатно, без диму. Це не той тяжкий східний уд, а м'яка деревина, яка тримає аромат і додає об'єму. Вдень він достатньо гучний, дзвінкий, ввечері він достатньо оксамитовий. Композиція змінюється, як день переходить у вечір. Замість різкого переходу плавна подорож. І весь час десь поруч той самий юдзу. Він не зникає повністю, а повертається хвилями. Для мене це дуже емоційно, ніби ловиш спогад, який не хоче тікати. Це сто відсотків унісекс, свіжий, але не простий. Удовий, але не важкий. Проекція перші е, дві години достатньо шлейфить, потім ближче до шкіри. Стійкість хороша, п'ять годин він витримує.
Ось як для свіжого парфуму. А, радий, що він в мене а, в колекції цей аромат. А, естетика Guerlain завжди радує, флакони з бджілкою, золота сітка, хочеться тримати на видноті, але головна краса – це всередині, це юдзу. І тут гра контрастів. Всім раджу спробувати його. Guerlain – класика, яка малює посмішку на вашому обличчі. І наступний аромат в цій підбірці – це подарунок, а, залишок у флаконі від пані Олени Сум. Я родом з Сум, всім сумчанам привіт. Ось. І це а, від бренду Meo Fusciuni. Ось. Називається Nota di Viaggio друга Шукран. До речі, шукран, якщо перекласти, це дякую. Ось, ну, дякую Meo Fusciuni за такий крутий аромат. А, до речі, це не новий реліз, це е, реліз дві тисячі одинадцятого року, дуже важко його знайти. Ось, а, в бутику Франсуа він є. І а, для мене це а, робота, яка м, дійсно дуже-дуже насичена, дуже природня. Для мене а, шукран – аромат тиші з присмаком м'яти. Головна ідея в цьому парфумі – це м'ятний чай по-марокканськи. Старт тут м'ята, базилік, лемонграс. Звучить як свіжозварений чай у тіні, коли спека спала, а повітря ще дихає. Тут м'ята не жуйкова, а трав'яна така ось прохолодна. Базилік додає кулінарної такої гірчинки, а лимонна нота свіжого променя. Через півгодини проходить такий сухий трав'янистий тютюн. На люльковий і на димний він не схожий, це як пучок висушеного листя. Додає глибини і заземлення. Композиція залишається лінійною, чай з травами, м'ята від початку до кінця. Але завдяки натуральності шукран не нудить, а заспокоює. База дуже м'яка, сухі трави, легкий мускус, відчуття теплої тканини на шкірі. Все звучить тихо і дуже камерно. Це не аромат для клубу чи вечірки, це парфум для себе або своїх. У нього достатньо гарна стійкість, але помірна проекція.
Для мене це найреалістичніша м'ята в парфумерії і найкраща м'ята в парфумерії. Шукран – це парфум для тих, хто не кричить про себе, для тих, хто розуміє, що найбільша розкіш – це час, проведений з душею і з собою. Наступний аромат – це від бренду Olfactive Studio, а парфум називається Flashback – спалах спогадів. Флешбек, до речі, створив його Олів'є Кресп, і це справжній цитрусово-ревеневий антидепресант у флаконі. І назва не бреше. Цей аромат реально запускає флешбеки в минуле. У моєму випадку це босоноге дитинство, ревеневий пиріг, бабусиний сад, легкий, кислий, грайливий, і саме в цьому його сила. Головна фішка цього парфуму – це ревінь. Не часто його почуєш в парфумах, і тим більше в такому смачному виконанні. Старт е- потужний, цитрусовий такий ревінь, грейпфрут, апельсин. Відчуття, наче в зуби попала кисло-солодка цукерка, аж слинки течуть. Ідеальний, збалансована кислинка з характером. Через двадцять хвилин зелень яблука Гренні Сміт і рожевий перець. Яблуко додає тут хрусткості, а перець легкого пікантного натяку. Мов би на фруктовий салат посипали спеції. Неочікувано, але працює. База, звісно, ветивер, кедр, мускус, амбра. Тиха така деревина, спокійна, яка, знаєте, як завершення яскравого дня. Стомлений, але щасливий. Аромат не провисає, шлейф тримається, хоча й ближче до тіла, на мені до чотирьох годин, і це норм як для такого формату. Флешбек, моє відкриття, я коли його купував в ароматеці, це один з моїх перших парфумів, хочу сказати, просто я завис над ним. Тож рекомендую спробувати. До ще одного дуже крутого аромату. Це від бренду Anthology, називається Cerebel. І це не просто аромат з красивою назвою, це справжній маніфест свободи. Його створили два титани – Люсьєн Ферреро та сам Жан-Клод Еліна. І результат – парфум, який звучить як розумний іронічний протест. Без диму, без шкіри, без драм, тільки чиста ідея. Це свіжий, пряний, цитрусовий, деревний аромат. І для мене, якщо б хтось вилив імбирний лимонад в кришталевий келих, от він саме так звучав би. Він однозначно грайливий. Початок – це просто якась чиста енергія.
Як для мене. Тут гіркий апельсин, кориця, імбир. Ось, це прям ода імбиру. Помітний такий, знаєте, свіжий сік, кориця. Можливо, навіть е, відсил до Різдва. Ось. А, всередині тут рожевий перець, коріандр і герань. І база, а, ветивер, пачулі, а, амбра, мускус. А, дуже класна робота. А, ветивер тут додає такої благородності, шлейфу і стійкості. Бачу цей аромат на а, молодих людях. Ось, не ретро, для мене це дуже сучасно. Для мене це парфум дуже-дуже позитивний. Ось. Мене його переконала купити Тетяна Міщерякова. Був колись у нас з нею огляд. І я не пожалкував. Інколи я навіть вибирав його на подарунок. Ось, гарна робота. На мені грає деревиною, імбирем, на дівчатах пряними квітами. Наступний аромат – це від бренду Nishane. Називається Еге або Егейське море та культурі навколо нього. Парфумер Ільяс Ерменідіс, грек за походженням, і він вклав душу в цей витвір. Еге – це аромат Середземномор'я, але не банально цитрусовий чи водний, як багато морських. Він ароматичний, пряний, трав'янистий, незвичними такими ось нотами. Якщо чесно, для мене Еге став відкриттям, я зрозумів, що акватика може бути дуже цікавою, різноплановою. Це такий парфум, що наче і про море, але без стандартного такого синього шаблону. Я полюбив його з першого вдиху, наскільки він відрізняється від всього, що я знав раніше. Звучить дорого, потужно, при цьому шалено освіжаюче. Хтось тут може почути огірок чи кавун. Для мене тут історія про свіжість через трави. Уявіть прохолодний бриз з моря, але навколо ще базилік, м'ята. Дуже крута комбінація. Тут навіть заявлений фіалковий лист, юдзу. Ось. Він пахне так, ніби ви сидите біля моря, відчуваєте зелень, легку пряність, солодкість. А, ось, ну, аромат для тих, хто любить морські пригоди. Елегантність, він достатньо сучасний. Я його носив, до речі, влітку, і він мені надавав відчуття чистоти.
Якщо ви мрійник-мандрівник, що, знаєте, любить гедонізм, ось, то він саме для вас. Для тих людей, хто заслужили відпочинок і хочуть насолоджуватися відпусткою. Наступний парфум, який я поставив в цю добірку, це Paris Monte Carlo Lavande Romani або Римська лаванда. Це восьмий аромат з добірки. Ось, і він, до речі, його також створив Жан-Клод Елліна, метр прозорої парфумерії. Ось, але для мене це більше про смородину касис, ніж про лаванду. Але лаванда тут така трав'яна. Лаванда тут, на перший погляд, може здатися, знаєте, незвичною лавандою, більш трав'янистою. От круто Жан-Клод Елліна зробив цей аромат. Він надзвичайно свіжий, натуральний, лаванда з Провансу. Гарна робота, мікс лаванди і а, касису або смородини, от так я його якось відчуваю. А, без кутів, а, гарна робота, медитативний, ось, а, аромат е, спокою, а, гарна робота, всім-всім рекомендую. Наступний аромат це Ательє Колонь, називається Pomelo Paradise або Цитрусовий рай. А, до речі, це справжня ода грейпфруту. Якщо б існував парфум, який перетворює поганий настрій у посмішку, то це саме він був. Тут немає складних підтекстів чи тяжкої такої драми. Це просто щастя в пшику. Старт – рожевий грейпфрут, усередині такий соковитий мандарин, дуже багато м'якоті. Навіть лайтова, можлива, така смородина, але без зайвої такої кислотності. Найреалістичніший помело в мене в колекцію. Люблю його, поливаюся. Завжди в позитивному настрої, коли користуюсь цим парфумом. Спробуйте, достатньо стійкий. Ось, я ділився з флаконом. До речі, хто не доєднався до барахолки, доєднуйтеся, дуже багато крутих робіт. І доєднуйтесь в розпив, я ділюсь ароматами там, тому що в мене дуже-дуже велика колекція. Отож, для тих, хто дожив до десятого аромату, я анонсував, що це буде аромат, який дуже-дуже бюджетний. І я не збрехав. Це від бренду Neo Cologne Spicy Galang або Пряний Галанг.
Він завершує наш топ, і це справжній неочікуваний аромат, який не схожий на типові свіжаки. Тут не буде ні м'яти, ні лимону, замість цього галанг. А, а, наскільки я знаю, це а, східна така спеція, родич імбиру, а, але з таким більш перцевим а, характером. Старт пряний. Ось, відчуття, ніби вдихаєш імбирно-лимонний чай з гостринкою. Дуже енергійно, ніби аромат каже: прокидайся, настав твій день. Я, до речі, користуюсь ним зранку, здається, вже скільки з робота, як на мене, освіжаюча робота.
Гарна робота.
До речі, в фіналі відчувається такий деревний, сухий, чистий кедр, жодної смоли, жодної амбри. Просто така лайтова деревина, гарна робота, спокійна робота. О, ще хочу доповнити, що це водний колонь, без спирту. Він легкий, ідеально лягає в спеку. Не подумайте, що він слабкий, звучить він чотири години так точно, і в першу годину він тримає цей пряний шлейф. А дуже чітко його відчувають ті, хто підійде ближче і дивується, і питають, до речі, що це на вас. А це Spicy Galanga, аромат тихої впевненості. Гарна робота, купував я його в Бомонді на сейлі, менше тисячі гривень за нього заплатив, всім раджу спробувати. До речі, в лінійці там чотири аромати. Ще мені подобався зеленого кольору, зараз я вам підставлю. Але він чомусь не буває на знижках. Ну, може, можливо, буде. Друзі, ну ось і все. Таким красунчиком ми закриваємо нашу теплу десятку на осінь. Вони достатньо небанальні, унісекс аромати на кінець літа, початок осені. Сподіваюсь, ви відчули себе разом зі мною і на японському балконі з чашкою чаю, і в марокканському дворі, і на прованському полі, і навіть на Егейському узбережжі, і в інших чарівних куточках моєї фантазії. Кінець літа, до речі, це ідеальний час для ароматних таких відкриттів. Повітря ще тепле, але вже з'являється глибина. Осінь на підході, і саме зараз хочеться чогось нового, без зайвого шуму, але з емоціями. Тож бажаю вам знайти той аромат, який зачепив саме вас, і дозволити собі його носити. Можливо, серед цієї десятки ви зустрінете свою осінню парфумерну історію, яка залишиться з вами надовго. Нехай ваш вересень буде смачним, прогулянки довшими, а парфуми тільки в кайф.
І, як завжди, з вами був Юра, Ukrainian Fragrance Community. До нових зустрічей. Па-па!
Доброго вечора, ми з України.